Сьогодні останній день літнього семестру у британській школі. Тут ми не збираємо гроші на подарунки вчителям. Діти самі обирають, кому хочуть подякувати. Хтось приніс квіти, хтось символічні солодощі. Все щиро, від душі, без примусу. Наприклад, мій син сам вирішив подарувати не тільки квіти, але й солодощі своїй улюбленій вчительці. І знаєте, саме в такі моменти розумієш, школа має значення. Напишіть вашу думку, чи підтримуєте ви ідею подяк від серця, а не за списком. І так, літній семестр у британській школі – це не про пересидіти літо. У дітей організовують майстер-класи, спортивні дні, командні ігри і тематичні тижні, коли кожен день – нова пригода. Сама школа несе відповідальність і організовує подорожі на декілька днів. Щось таке, що нагадує табір. І це не тільки в Англії. Я вже підтвердила і забронювала місце для своєї доньки на шкільну подорож до Франції наступного року. А діти старших класів їздять у подорожі до Перу, Кенії і навіть Південної Африки. Може, так і має бути, бо школа – це більше, ніж уроки. Мені це дуже відгукується.